Привіт усім! Пропоную розібратися з найгострішим питанням, яке розриває нашу спільноту. Чи буде другий сезон серіалу «Зворотний напрямок»? Друзі, ви бачили, яким емоційним був фінал. Роман, Дарина, Ігор, Марія, Валерій. Їхні долі зависли в повітрі, як фінальний акорд симфонії, який вимагає продовження. Нас завалили питаннями, чи вони разом, чи покарана Марія, чи забув Роман про амнезію. Я знайшла офіційну позицію від людини, яка знає все. Від самої Дарини, тобто акторки Олесі Надєєвої. Почнемо з найбільш болючого. Що кажуть люди, які створили цю драму? Головна акторка, неперевершена Олеся Надєєва, наша Даринка, в своїх соцмережах була дуже відверта. Коли їй поставили це питання, вона відповіла: «Не думаю, у нас немає відкритого фіналу. Все закінчується досить зрозуміло». І тут є ще один важливий момент, який вона додала. І це вже жартівливо, але показово. Вона зізнається, що їй не дуже хочеться, щоб мене знову переозвучували. Серіал був заявлений як 16-серійна драма з чітким початком, серединою та кінцем. Офіційної інформації про запуск зйомок, сценаріїв чи кастингу наразі немає. Оце так розчарування. Я розумію її логіку, так? Справді, фінал мав логічне завершення. Роман, ймовірно, з Дариною, Марія покарана, Валерій знешкоджений. Але ж, друзі, в драмі завжди є але. Нам, глядачам, потрібно більше, ніж логічне завершення. Ми хочемо побачити, як вони живуть далі, як вони долають наслідки всього пережитого. А щодо переозвучення, я думаю, це був болючий момент у виробництві. І це також впливає на бажання акторів повертатися до ролі. Отже, на рівні головної зірки бажання зніматися у продовженні нульове. Це, на жаль, найвагоміший аргумент проти другого сезону, як на мене. Олеся каже, у нас немає відкритого фіналу, все закінчується досить зрозуміло. Але чи так це? Що нам залишили на майбутнє? Перше, це психологічна травма. Навіть якщо Роман згадав усе, або вони знайшли компроміс, травма від амнезії, зради, викрадення Дарини нікуди не зникла. Це ж ціле поле для психологічної драми. Як Марія, якщо вона не у в'язниці, може мститися їм із-за куліс. Друге, доля Ігоря. Наш вірний Ігор, він боровся за Дарину. Чи залишиться він поруч як друг, чи він поїде шукати своє щастя?
А раптом він зустріне сестру-близнючку Дарини. Я, звісно, спекулюю, але ви розумієте хід моїх думок. Третє. Бізнес і Валерій. Ми бачили, що Валерій – це професійний контрабандист і шахрай. Навіть якщо його посадили, його зв'язки та його спадщина нікуди не зникнуть. Це ж ідеальний сюжет для того, щоб хтось із його минулого прийшов мститися Роману та Дарині. Я впевнена, що потенціал для продовження колосальний. Сюжетні лінії не просто закриті, вони замкнені на замок, і ми хочемо побачити, як наші герої відкривають ці замки. Телеканал 1+1, який транслював серіал, підтверджує, що він був найкращим серіалом осені. Якщо є рейтинги і любов глядачів, а коментарі в соцмережах просто кричать «Хочемо другий сезон», то завжди є шанс. У світі кіно ніколи не кажи ніколи. Наразі ми маємо. Офіційно. Сценарій закритий, акторка сумнівається. Неофіційно. Шалені рейтинги, мільйони переглядів та вимоги фанатів. На жаль, у найближчий рік ми не побачимо продовження. Але я впевнена, якщо через 1,5-2 роки канал вирішить повернутися до успішного проєкту, вони створять зворотний напрямок 2. Це буде історія про те, як наші герої, переживши все пекло, знову мають пройти випробування, можливо, вже як міцна сім'я. Наше завдання зараз – не дати цій історії забутися. Якщо ви, як і я, вірите в продовження, зробіть три речі. Перше. Поставте лайк цьому відео. Друге. Напишіть у коментарях «Хочу зворотний напрямок 2». Третє. Поділіться цим відео у своїх соцмережах, щоб продюсери побачили наш спільний могутній зворотний напрямок вимог. Ми обов'язково повернемося до цієї теми, якщо з'являться ще якісь новини. До зустрічі! Бережіть себе!